Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Жив був маленький кавун на одному великому зеленому полі. Він був ще зовсім юним, з ніжною шкіркою і мріяв стати найкращим кавуном у світі. Він мріяв, що коли виросте, буде таким великим і соковитим, що всі знатимуть про нього. «Я хочу бути найбільшим кавуном на світі», – мріяв він, оглядаючи сусідів, які теж росли на полі. Одного ранку маленький кавун вирушив у подорож по полю, щоб дізнатися, як йому стати великим. Він зустрів старий кавун, який вже давно лежав на землі і виглядав дуже мудрим. «Як ти став таким великим і смачним?» – запитав маленький кавун. «Моя подорож була довгою», – відповів старий кавун. «Я зростав, наповнювався сонцем, водою та добром. Але важливо не те, який ти великий, а те, чи смачний ти і корисний для тих, хто тебе споживає. Це і є справжнє щастя». Маленький кавун задумався. Він розумів, що хоче бути не просто великим, а справжнім дарунком для людей. Він повернувся назад, на своє місце, і став наповнювати сонцем, водою і намагатися стати не просто великим, а смачним і корисним. Минув час, і маленький кавун зрозумів, що його мрія не полягала в тому, тільки щоб бути найбільшим. Тепер він знав, що важливіше бути корисним і смачним, адже тільки тоді його подорож буде справжньою. Наступного дня, коли маленький кавун зростав під теплим сонцем, він помітив, як до нього підійшла молода білочка. Вона подивилась на нього і сказала: «О, ти виглядаєш чудово, але чи ти справді готовий поділитися своєю смакотою з іншими?» Кавун здивовано запитав: «Як я можу поділитися, якщо я не знаю, яким я буду?» «Це легко», – відповіла білочка. «Ти просто повинен бути готовим прийняти будь-яку допомогу інших. І коли настане час, і зрозуміти, що справжня цінність – це не в тому, що ти маєш, а в тому, як ти це використовуєш для доброти». Маленький кавун почав задумуватися про це. І ось він вирішив вирушити в подорож, щоб знайти відповіді на важливі питання. Чи дійсно може бути корисним і смачним для інших, не знаючи ще, який він сам на смак? І ось одна ніч була особливо тихою. Зірки на небі світили яскраво, і маленький кавун вирішив, що час вирушити в подорож, щоб знайти мудрі поради. Він попрощався зі своїм полем, де так довго ріс, і вирушив в ліс.
У лісі він зустрів стару черепаху, яка повільно повзла по стежці. Маленький кавун підійшов до неї і запитав: "Чому ти так повільно рухаєшся і чому всі кажуть, що ти дуже мудра?" Черепаха посміхнулася і сказала: "Я не спішу, бо знаю, що життя не в тому, щоб кудись поспішати, а в тому, щоб усвідомлювати кожен крок. Іноді важливо не лише те, як швидко ми досягаємо мети, а чи правильно ми обираємо шлях". Маленький кавун задумався. Він зрозумів, що, можливо, поспішати не завжди правильно, і знову став питати себе: чи готова я поділитися своїм соком і цілющими властивостями з іншими? Вже наступного дня, коли кавун приходив через поляну, він зустрів величезного слона, який весело трусив деревами. "Чому ти такий щасливий?" – запитав кавун. "Я навчився дбати не лише про себе, але й про інших, адже якщо ти допомагаєш іншим, навіть якщо це важко, твоє серце стає ще більш сильнішим", – відповів слон. І ось на цьому етапі маленький кавун повернувся до свого поля, наповнений новими думками та розумінням. Він зрозумів, що важливо не лише ставати великим, а й бути корисним. Тепер він знав, що його подорож не полягала в досягненні величезного розміру, а в тому, щоб стати смачним і корисним для тих, хто його потребує. Коли прийшов час, кавун дозрів. Він став не тільки великим, а й дуже смачним і солодким. Як тільки його зібрали з поля, він відправився на свято до місцевих дітей, які з нетерпінням чекали на смачний і здоровий кавун. Маленький кавун став не просто фруктом, а частиною великої подорожі, де він зрозумів, що важливо бути не тільки великим, а й дарувати радість і користь іншим. І хоча його подорож завершилася, він тепер був готовий допомогти іншим ростити не лише плоди, а й серця. І так він став символом того, що справжнє щастя не в розмірах, а в тому, щоб бути смачним, корисним і щедрим.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.